На Львівщині налічується понад півсотні сіл, де проживає менше ніж тридцять людей. Це дані перепису населення дві тисячі першого року. Та насправді за понад двадцять років ситуація могла змінитися. Ми побуваємо у віддалених місцинах, поспілкуємося з місцевими, побачимо, як живуть старожили, розпитаємо, що їх тримає у таких майже закинутих місцевостях та чому в деякі села повертаються жителі. Отож, поїхали!
Я сам живу з жінкою. І сусідка живе дев'яносто два роки. Хліб возять на тиждень раз. І більше так нічого, магазину нема, нічого нема, ні автобуса нема, ні маршрутки нема. От так, до поїзда сім кілометрів, до автобуса на Волю Малинську п'ять кілометрів. А ми тут на хуторі от пару чоловік живе, от, і все. одинадцять хат було тут, а лишилося ну, тільки дві хати. Чорна, зараз підеш пастися, я тебе припну і сам піду додому. Все, отак. Послухаєш мене. Отак, щоб ти була чемна. От і все, таке, от, така, таке, таке життя наше. Старі хати, то колись людей було, то було інтересно, то було весело. Танці, гармошка, все. То, то курче мать була, то, то вечором спіли. А я співати любитель, то, то я б, ой, Боже мій, я писок не закривався. Ой, сів я воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм не поголили. Отак. Так воно є. Ще, ще.
Ось це роздоріжжя – це межа двох сіл – Рожаки і Пихи. І здається, що це зовсім безлюдне місце, але це не зовсім так. Тут продовжує жити декілька мешканців. І, можливо, важко комусь буде в це повірити, але звідси до межі з Євросоюзом усього декілька кілометрів.
То був хутір. То було сімдесят номерів колись. сімдесят номерів, а тепер є, е, чекайте, тут нас троє, і там троє, і на петиках троє, дев'ять штук. Я привикла, мені не страшно ніч. Мені не страшно, ніколи. А, там він ще відіпнів. Але він не покусай, хоч, хоч, хоч. Я ще відіпнів, курі чи син. Тут в городі ябка падали, і так гниють на місці було, нема кому давати. То олені, я то бачила навесні, як ще пасли по тим, по тій загороді цілі олені, такі гарні. Грибів не було, а ягоди тут і ожини тут більше збирають люди. Бо є діти в Львові, і вони мене хочуть забрати, але я не хочу. <laughs> А живу, то я там знаю, я вісімдесят років маю.
Там піхи було одинайчі, ружаки теж одинайчі, петики так само, а лишилося нас троє. До села три кілометри. Але я маю скутер, мій син купив, я їжджу. Тут то саме, що велосипед, то саме й скутер. Тут тільки один газ. <laughs> Хотіла поїхала, хотіла що. О, купив мені інтернет. І я їй дзвоню до них за границю. Звикла, а де піду, вже нема куди йти. Куди мені вже тепер?
Ми знаходимося біля храму святих Верховних апостолів Петра і Павла. Цей храм для форощан є дуже важливий, бо раз на рік через різні обставини, але форощани, колишні виходці з цього села, приїжджають сюди на спільну молитву до святині, до того місця, де тут молилися їхні батьки, їхні дідусі, бабусі і прадіди. Історія цього храму є особлива тим, що цей храм перевезли фактично на возах, фірами перевезли з сусіднього села, села Луки. Насправді з'їжджаються форощани зі Львова, з Борислава, з Трускавця, з Дрогобича. І це означає, ну, що для них Фороща і цей храм для них є важливий.
Наше село дуже було багате, дуже було багато, то білина, то було дуже. Нас розкулачили. Майже половину села вивезли в Сибір. Я родився в селі, а після, після Сибіру ми поселили тут на хуторі. Там ще була такий хутор, взяв так хутор, то нема. Там ми, ми ще були поселилися. Якось повернення повинно бути в цивілізацію, чи в життя, чи в, ну, щось повинно бути, а того нема.
Це вулиця Сонячна, головна і єдина у селі Велика Хвороща. Тут два десятки будинків та постійних мешканців усього двоє.
Я народився тут, у тій хаті, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Село було чисте, багато худоби, людей було. Не так зараз, то вже все позаростало, люди повмирали. Мені жалко, що так занепадає все і село, і, і нема людей, і таке. До десяти хат, які, які приїжджають приблизно е, на літо, які там викошують траву, щось садять, щось вирощують, чимось займаються.
Стодола дуже старовинна, тут на, на ній є надпис, з якого року вона побудована. От тут є. тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Тут були б її колись русські завалили за Росії, коли була радянська влада. Але у тій стодолі мій дідо пас барани, і він барани тримав в тій і, і в тій частині. Та я вже і так тримаємо її, як, як стару реліквію, не завалимо, вже хотіли завалити, але я думаю, ні, нехай вона стоїть. Маминої сестри з чоловіком, вони жили у Білині, їх були вивезли у Сибір. Вивезли в Сибір, тому що вони любили землю і любили працювати на тій землі, за те, що вони були працьовиті люди. Вони поїхали на Сибір, їх там вивезли, корчі були зарослі, от, ну, приблизно отак, ті корчі зарослі. Вони то все викорчували на одному місці, зробили собі поле. Москалі, як побачили, що вони поле зробили, каже до них, о, каже, бандьори, вони і ту поле мають. Все, давай їх далі. І далі на Сибір вивезли, ще, ще далі.
По факту зараз тут проживає дві людини, а так на літо приїжджають пасічники, займаються пасічництвом тут. Ну, на жаль, на жаль, село вже давно було таке депресивне, але е, починаючи з вісімдесятих років тут ще вирувало якесь життя, тут жили, в кожному будинку жили люди. Найближче, щоб добратися до міста, це є або Лука, або Майнич, або Велика Білина. Тобто є вибір два кілометри пішки, три кілометри пішки або півтора кілометри пішки. Найближча аптека знаходиться від нас шістнадцять кілометрів.
Ось це село Поляни всього за двадцять три кілометри від Львова. Та попри таку близьку відстань до обласного центру, добратися сюди громадським транспортом непросто, адже його сюди просто немає. Також у селі немає школи, немає амбулаторії, магазину чи аптеки. Єдине, що тут залишилося, це ось ця каплиця, яка нагадує, що колись у селі вирувало життя.
Тут взагалі ніхто не проживає, то ми тут як на дачі віддихаємо. У Львові там зараз, по-перше, страшно, тому що тривоги, а тут тихо, <laughs> не чутно, не чутно. Другої неділі серпня є тут, та як рахується, праздник. Тут приходить священник і тут правиться. Тут п'ятеро. П'ятеро так, що вони на літо приїжджають і так. Молодь зараз не хоче їхати сюди. Бо тут ні світла, ні інтернету, нічого не тягне. Занепало ще в п'ятдесят другому році. ен ка ве дисти прийшли сюди, то все знищили. Тому, тому що тут багато було УПА.
Ну, то вам шкода, що тут занепадає.
Дуже, дуже. Ви самі бачите, яка природа. Самі бачите, тут легше дихати і в загальному.
А то всіх виселили в Сибір. Вони приїхали ночі, Чорний Ворон, і нас з сестрою туди, і дом сюди приїхали, і маму всіх забрали і повезли. А нас як везли, боженько, ми були роздіті, бо то ніхто не знав. І мама взяла нас перину, перині замотала, а та перина до, е, то, до стіни примерзла. Мама тільки ходила і мать, а чи ми ще живі. Там на горбочку була наша хата. Та село було красиве, школа була там коло ставка. Сказали, що і бандери тут, і всіх треба виселити. Сюди ще не брали, нам не давали прописки, нічого. Аж потім потихеньку, потихеньку. І так ми, нам дали тут, хто хоче, участки. Ну, а що з цих участків?
Зайшли на ко-, до когось на подвір'я, була відчинена хвіртка, однак людей ми тут не бачимо, але бачимо, як тут дуже акуратно насаджені троянди, квіти.
Тут питання живе, е, слово не йде, приїжджає. Як і я приїжджаю, там е, е, троє, які приїжджають, решта не приїжджають, четверо точніше, які приїжджають. Дачники, от тут дачні масиви кругом, через дорогу, верхи, всі то всю, коли в свій час, в радянські часи, роздали як дачні масиви ті горби. Ну, зараз мало народу, тому що частина повмирала, частина роз'їхалася. Ну, трошки приїжджають, але ну, вже не то, що було раніше. Це колись тут були великі гульбанища на Спаса. Тут по три дні музика день і ніч не засала. Люди приїжджали, гуляли, там торгаші, все. Ну, зараз того нема, звичайно.
Що вас тут тримає?
Природа, природа. І те, що то є чим зайнятися. У Львові, якщо сидіти, це що, телевізор і я. Весело і доступно.
А тут що? От що ви тут робите, розкажіть?
А от бачите, сьогодні кошу подвір'я. Перед тим бачили пліт обрізаний. Обрізав, то він косив попри пліт, бачите, кругом, все, то підкосити, то згромадити, то обрізати пліт, то обрізати дерева, то все. Ну, звичайна робота, яка є в селі. Це все мій город, який я зараз не використовую. Ще минулого року отого я садив, от де свіже тіло. А зараз вже не тяну. Я стільки не їм. Так. Ну, отут, може, ближче вам не варто, звідси ще можна дивитися на них. Я е, цукру для їди в хаті не маю років десять. Тільки мід.
Приїжджаю сюди, на, на, батьки, на батьківську хату, саджу де, де що, огородину, та й збираю фрукти, овочі, підтримую батьківську оселю.
А тут раніше були якийсь магазин, там аптека, щось таке, чи не було ніколи?
Не було ніколи.
А зараз де найближчі такі от місця?
На відстані два кілометри. Сусіднє село, Хоросно і той, Молошовичі. А ну, ходіть, я вам покажу, що то я після армії, а то брат після армії, то батько і мама.
Що ви відчуваєте, перебуваючи тут?
То відчуваю добро, що відчуваю.